Я залюблений тобою. Осінь, ранок. Нарешті довгождана відпустка. Можна спати хоч до обіду, та моя свідомість вирішила прокинутися раніше за будильник. Дарма. Я піднявся з ліжка і ліниво потягнувся вгору. За вікном все виглядало похмурим і сірим, але відчуття того, що я виспався, не давало мені сумувати. По кімнаті пролунала коротка вібрація. Це було повідомлення. Воно було від неї. Як я дізнався, мені підказала моя свідомість, яка спеціально для цього мене збудила. Моє серце почало битися сильніше, до мозку прилинула кров, і на мить мені здалося, що я оторопів. Через звичайне повідомлення? Так, звичайне, але не в даний момент. Місяць. Я не бачив її рівно стільки, а може мені просто так здалося? Ні. Вона сказала, що обов'язково напише, повідомить, коли повернеться. Я їй вірив, бо люблю. Любив? А може мені здавалося? Досить. Розвів цілу полеміку в своїй голові. Треба просто підійти і прочитати. Впевненим кроком я за мить опинився біля столу, де лежав мій телефон. Відколи я таким став? Запитав сам себе. Яким? Звичайним. Телефон був холодний. Так, це від неї. Далі все як в мелодрамі. Читаю наступні слова. Привіт. Пробач. Дуже багато чого сталося, але ми маємо йти обоє уперед. Тож бажаю тобі удачі. Колись побачимось. Цього я не очікував. Гаразд, я не буду ламати комедію. Це було очевидно, все було настільки ідеально, щоб бути правдою, але вона навіть не захотіла бути моїм другом. Що я відчуваю? Нічого. Ніякого болю, страждань. Я ні в чому її не звинувачую. Все сталося так, як мало бути. Чому? Ми обоє розуміли, що вогонь між нами згасає, але я мав надію на краще. Мені здалося на мить, що я заслужив щастя. Чи буду я боротися? Ні. Немає в цьому сенсу. Треба йти далі. Я знаю, що вона сказала так само. Ось вона, іронія. Вона мала сміливість сказати те, про що я намагався не думати. В будь-якому разі, я їй вдячний. Все одно щось не так. Відчуваю вибоїни в своєму серці. Я маю якось відволікти себе. Вирішено. Сьогодні треба кудись піти. Але куди? Все нагадує про неї. Звучить банально, але факт. Де ми тільки не ходили. Свідомість дає мені підказку. Дивлюсь у вікно і на великому чотирикутному бігборді бачу рекламу про відкриття нової бібліотеки.
Оце так. В наш час це дійсно диво. Я люблю бібліотеки, але останнім часом перейшов на електронні книжки, бо це економить купу часу. Час. Тепер у мене його з'явилося вдосталь. Тож чом би і не відвідати цей заклад, хоча б заради експерименту. Приходжу за вказаною адресою. Так швидко опинився. Як я й думав, людей не дуже багато. Заходжу всередину. На вході привітна жінка, яка коротко розповідає, що на якому поверсі знаходиться. Але мене від початку тягнуло до читальної зали. Записатися ще встигну. Піднімаюсь на другий поверх. Все довкола виглядає досить охайним та гарним. Це місце навіює спокій і в той же час палке бажання все роздивлятися. Літери на обкладинках, мов розпливаються. Лабіринт полиць з книжками та журналами. Приміщення було гарно освітлене та прикрашене вазонами з запашними квітами. «Вибачте, ви мені не допоможете?» – пролунав голос позаду мене. Я обернувся і побачив перед собою милу дівчину мого віку з коричневим волоссям та блакитними очима. Хоча очі, мабуть, були сірі. Напевно, вона сплутала мене з бібліотекарем. Але байдуже, я відчув цікавість до цієї молодої особи і вирішив зіграти роль провідника. Чим можу бути корисним? Я шукаю одну книжку, та є малесенька проблема, я не знаю назви, сказала дівчина. Так, треба подумати. Я скорчив серйозну мармизу, сховав руки за спину та почав ходити взад-вперед, мов індик. Помітив, що її це веселить, але вона намагалася видатися чемною, тому просто продовжувала усміхатися. Від погляду її очей, що блищали вогниками, я відповів взаємною усмішкою. Так, думаймо логічно. Я почав клеїти із себе експерта. Давайте, підіграла вона мені. Я знаю, що це книжка класика французької літератури. Про що там? Поцікавився я, щоб дізнатися детальніше. Про кохання двох чистих сердець, де кожен із закоханих готовий самовдосконалюватися. Вона промовила це з таким захватом, що мені на мить здалося, ніби вона схиблена на красивих ванільних історіях. Але за мить до мене дійшло, що вона лише глузує. А якщо серйозно? Вибачте, не втрималася. Ця книжка дійсно про кохання, але, знаєте, не таке банальне, як в бульварному чтиві, але все ж наївне і чисте. Ще там був маленький хлопчик, і друг у нього був лис, а у автора книжки таке складне прізвище. Я відчув, що добре знаю, про яку книжку вона каже, однак щось заважало мені пригадати назву. Відповідь так близько, хоч убийте мене, не можу згадати.
Наївне і чисте. Гаразд, ходімо у відділ французької літератури. Там щось знайдемо. Я протягнув дівчині руку. Вона охоче погодилась, додавши цікавим голосом «Мерсі». Ми обоє втратили лік часу, загубившись у лабіринті книжкових полиць. Все дуже банально, але факт. Ми жартували, перебирали книжками, грали та були відкритими одне для одного. Неможливо описати всіх емоцій, які спалахнули протягом наших пошуків, а може, і не треба нічого описувати. Бібліотеку отот мають зачинити. Всіх відвідувачів просять залишити будівлю. Ми обоє рухаємося до виходу, тримаючись за руки. Мимоволі я питаю. Так, що все ж таки ти шукала? Неважливо. Головне, що я знайшла тебе. І я прокинувся. Мене обійняв холод. Серце скрутило, а переломи на моєму тілі занили. Та дівчина, вона була у потязі, коли сталася та катастрофа. Вона сиділа навпроти мене і читала книжку. Потім удар, вибиті вікна, скло, що розлетілося на друзки по вагону, крики людей, кільканадцять переворотів у просторі, мов у прискореній зйомці, і тиша. Я пам'ятаю її очі, вони блищали на її скривавленому обличчі. Далі лише уривки. Уривки спогадів, як люди благають про допомогу, уривки картин, як рятувальники розпилюють вагон, щоб витягнути наші тіла. Волання сирен, свіже повітря, машина медичної допомоги, а потім сон. Що з тією дівчиною? Я мушу про це дізнатися. Чому вона прийшла в мої сновидіння? Якого чорта? Цей сон, все в ньому було занадто ідеальне. Неважливо, головне, що я знайшла тебе. Її слова навіяні лише моїм спогадом тієї трагедії? Я... Я мушу знайти її. В тій катастрофі мені з біса пощастило, я отримав лише три переломи, може, і вона жива. Хоча її сяючий погляд на вкритому кров'ю обличчі... Ні, ні, я навіть і думати не хочу. Навіщо я їхав у Київ? На книжкову толоку. Мабуть, тому у видінні була бібліотека. А дзвінок? Точніше, есемеска від неї. Як же болить голова. Моя колишня, яка покинула мене перед трагедією. Все, все відбилося в клятому сні. Чорт, сон починає вислизати з моєї голови. Я маю, маю його утримувати та прокручувати всі подробиці. Дівчина із катастрофи, образ якої я покохав у сні, вона, вона важлива для мене. Я не маю про неї забути, маю віднайти. Чому?
Вона шукала книжку. Точно. Книжка. Коли рятувальники доставили мене у лікарню, моїм батькам віддали книжку, яку помилково вважали моєю. Сказали, що я стиснув її в руках. Але ця книжка її? Я схопився з ліжка, опираючись на стіни, покрокував на кухню. Линув смачний запах сніданку. Мама, вона мені має допомогти. Мамо, де книжка? Добрий ранок, синку. Вона схвильовано на мене подивилась. Ти ж знаєш, що тобі не можна багато рухатись. Мамо, мені потрібна книжка. Яка книжка? Синочку, заспокойся. Яку дали рятувальники? Вона її. Мамо, мені потрібна книжка. Ще трохи, і я почав би кричати. Моє тіло боліло, а голос дрижав. Добре, я дам тобі ту книжку, тільки заспокойся, прошу, синку. Ходімо, я тобі допоможу. На її очах я помітив сльози. Ненавиджу себе, що через мене їй доводиться плакати. Якби не сталося тієї катастрофи, все було б інакше. Я буду боротися, я стану на ноги. Пробач, мамо, але це важливо. Прошу, не плач. Я не плачу, синку, все добре. Я знав, що вона це приховує. Ось, ця книжка була в твоїх руках, коли... Я зрозумів. Дякую. Вона пішла. Я покрутив в руках дивом уцілілий томик книжки, назву якої я не міг згадати у своєму сні. Маленький принц. Як добре, що його не викинули. На щастя, на ньому не було крові, а лише бруд та кілька порізів. Почав гортати. Не знаю, на що сподіваюся, однак інших зачіпок у мене не було. Так, там був підпис на форзаці з побажанням любові Л. Ім'я стерте. Шматочок форзацу, де були інші літери імені, було відірвано під час катастрофи. Я знов у тупику. До грудей прилинуло відчуття байдужості. Це все марно. Нічого я не в силах вдіяти. Всі мої бездарні потуги віднайти володарку книжки лиш навіяні мареннями. Я нікчема. Треба з цим змиритися. Ні. Ні. Є ще один шанс дізнатися про дівчину. Спитати лікарів. У катастрофі постраждало лише кілька вагонів. Мабуть, якось можна віднайти схожу за описом дівчину. Якесь безглуздя. Моя голова генерує лише маячню. Раптом мій мобільний видав звук. Прийшло повідомлення з невідомого номера. Подивись у вікно. Мені стало ніяково, але я підійшов до вікна. Під нашим під'їздом стояло таксі. Фіолетове таксі. Знову повідомлення. Сідай. Я знаю, куди тобі треба. Знову марення? Ні, я знав, що все це реальність, але важко повірити.
Що це все значить? Фіолетове таксі? Звідки мій номер і у кого мій номер? Якого чорта тут відбувається? Повідомлення. Вагаєшся? Розумію. Але це твій шанс. Не бійся. Сину, я в магазин. З трансу мене вивів голос мами. Так, добре. Не забудь поїсти. Ага. Я визирнув у вікно. Мама пройшла повз таксі, мов би його не існувало. Такого таксі на вулицях Чернігова я раніше ніколи не бачив. Воно дуже дивне для цих околиць. Ще й колір коле око. Повідомлення. Скільки тебе чекати? У мене є вічність, а от у тебе ні. Вічність? У таксиста? Переборовши сумніви і переконавши себе, що це сон, хоча я прекрасно розумів, що я більше не сплю, я дошкандибав до таксі. З машини виліз чоловік, обличчя якого я чомусь не міг роздивитися. На його голові був звичайний шоферський кепчик, як у старих фільмах про таксистів. Він мовчки відкрив мені двері до салону та допоміг вмоститися на сидінні. Мої милиці поклав у багажник. Скрип дверей. Він сів за кермо. Книжку не забув? Я? В мене відібрало мову. Бо я таки забув книжку вдома, навіть не подумав про неї, був надто шокований несподіваною подорожжю. Я так і думав. Тримай. Невідомець протягнув мені ту саму книжку, яку я тримав удома ще кілька хвилин тому. Її книжку. Звідки вона в нього? Не знаю. В мене ні на що немає відповідей. Дякую. Куди? Терпіння. Просто почекай. Я зрозумів натяк, що він не любить зайвих запитань, тож мені варто було набрати в рота води. Заради ж безпеки. Не пам'ятаю, коли ми зрушили з місця та скільки їхали часу, чи їхали взагалі, однак він порушив тишу. Ось цей будинок. Квартира двадцять один, поверх чотири. І не забудь книжку. У тебе півгодини. Сьомий поверх? Я на милицях. Ти зможеш. Ти маєш подолати себе і допомогти це зробити іншому. Чоловік витяг мої милиці та допоміг мені вилізти з автівки. Час пішов. І я теж пішов. Невідомо куди, навіщо, але пішов. Хм, дивний чоловік. Видно, що і сам кульгав на одну ногу. Попри біль та втому я долав сходинку за сходинкою. Ліфта в будинку не було. Мені хотілося впасти та кричати, плакати, розбити руки в кров об цей бетон, але щось всередині мені не дозволяло цього зробити. Якесь дивне відчуття обов'язку. У безпам'яті, опираючись на свої додаткові дерев'яні ноги, я дійшов таки до потрібної квартири.
Перевівши дихання, я подивився на годинника. Пройшло небагато часу, але мені здавалося, що підйом зайняв у мене хвилин двадцять. Я так боявся, що не встигну. Байдуже. Я вже тут. Не знаю де, але тут. Господи, це все так дивно, але про це подумаю потім. Я натиснув на двірний дзвінок. Шарудіння. Двері відчинила якась жінка. «Добрий день, я...» Навіщо я сюди прийшов? Згадав про книжку. Її книжку. От чому я тут. Я прийшов повернути книжку. Очі жінки стали вологими. Мені стало ніяково від своєї безпорадності. Невже я не встиг? Невже дівчина... Вибачте, я... Ти теж жертва тієї катастрофи, що і Ліля? Ліля. От як її звали. Так, я сидів навпроти неї і книжку випадково... Проходь, зараз я її покличу. Покличе? То вона жива? Я не спізнився. Замить я був у квартирі. Жінка провела мене до кімнати, де на інвалідному кріслі сиділа вона. Дівчина з вагона. Дівчина зі сну. Коричневе волосся та блакитні очі. Ні, вони були все ж сірі. Сиділа коло вікна. На чолі невеликий шрам, ще не зняті шви. Сиділа у смутку, однак не у відчаї. Вона поглянула на мене запитально. Я лише наблизився до неї і спокійно промовив. «Привіт. Я знайшов твою книжку».